Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, що ж впливає на смак, на урожай, на якість ягоди. Які фактори впливають на це. Так як ми вирощуємо полуничку, вирощуємо інші культури. І що ж буває такими ключовими моментами для того, щоб виростити гарний урожай? Насамперед, звичайно, це посадковий матеріал. Посадковий матеріал повинен бути здоровий. Якщо ж посадковий матеріал буде хворий або заражений якимись шкідниками, то, звичайно, ні про яку якість ягоди, ні про яку урожайність не може бути і мови. Але буває таке, що і начебто і рослинки гарні, і все гарне, а урожаю немає. На це впливає ґрунт, якість ґрунту, тому що не на кожному ґрунті може рости полуниця, наприклад. Ну, в даний момент ми говоримо про полуницю. Наприклад, якщо ґрунт піщаний, то там взагалі без підкормок не обійтися, тому що там і також без поливу, тому що там вода проходить, проходить, і також це малородючий ґрунт для полуниці. Обов'язково треба робити підживлення, тому що кормити рослинку обов'язково треба, тому що, ну, наприклад, як ми собираємося строїти дім чи варити, наприклад, борщ, то треба якісь інгредієнти і треба з чогось його зробити. Тому ж так же само і для рослинки. Якщо не дати якихось поживних речовин, не захистити їх від хвороб, то, звичайно, і результат буде плачевним. Тож ґрунт повинен бути родючим. Але коли немає гарного ґрунту, все можна зробити, можна привести ґрунт, можна зробити бугри. Особливо для дачників це взагалі, я рахую, що це не проблема, тому що можна поїхати в ліс, набрати землі із-під листової землі, яка вже давним-давно лежить, зіпріло те листя, пересіять, от вам і родючий буде ґрунт. Можна додати, якщо свій ґрунт не родючий, можна додати торфу, гумусу, і буде у вас родючий ґрунт. Все можна зробити, коли захочеш. Також немаловажно роль грає вода. Немаловажно, а взагалі ключову роль грає вода. Вода повинна бути відповідною, не жорсткою і грає роль велику pH води. Тож, і також вода повинна бути без хлору. Якщо ж у вас хлорірована вода, то треба обов'язково її відстоювати перед тим, як поливати рослинки. Також треба дбати про те, щоб рослина не хворіла. Для того, щоб не хворіла, треба робити хоча б мінімальні обробки, хоча б мінімальні. Наприклад, навесні, коли ви почистите полуницю, ну, починаємо з весни, ми завжди починаємо з весни. Коли ми почистимо полуницю, обов'язкова обробка мідними препаратами. Щоб прижигнути оці ранки, які ми зробимо, які ми відріжемо якесь листя там. Дехто чистить зовсім, залишаючи зовсім без листя, залишають тільки серединку, тільки сердечко. І так позбуваються дуже багатьох хвороб і багатьох шкідників. Але щоб хто хоче швидко, щоб полуниця пішла в ріст, то залишають гарне листя, те, що зелене. Щоб по тому ж листику можна пройтися добривами, і полуниця швидше проснулася і пішла рости. Так, і, звичайно, треба давати толчок для того, щоб рослинка пішла рости. А для того, щоб рослинка пішла рости, треба давати добрива. Ну, за добрива ми поговоримо пізніше, тому що це велика тема і не на один раз, тому що добрива бувають різні. І ми розберемо, для чого потрібен азот, який є азот, яка повинна бути температура для внесення тих же азотних добрив, і, ну, не тільки азотних, а й інших. І також обов'язково треба давати мікроелементи, тому що без мікроелементів не будуть споживатися макроелементи. Це обов'язково. Далі на смак і на урожайність впливає погода. Тому ми зараз стараємося висаджувати особливо ранні рослинки, ранні ранню полуницю у теплицях. Тому що у нас останні роки взагалі у нас без заморозків не буває, без поворотних заморозків. Тому особливо в минулому році взагалі ці заморозки побили всі рекорди. Після такої жари і повернулися такі сильні заморозки, що навіть постраждали середні і пізні сорти. Що такого я при тому, скільки я займаюся полуницею, я взагалі такого не пам'ятаю. Також впливає вологість. При високій вологості, якщо йдуть дощі, то розвиваються хвороби. Тож вологість теж має велике значення. Наприклад, якщо ви закрили полуницю від наружної погоди, так сказати, від дощів, від холоду теплицею, тут, звичайно, можна контролювати вологість, але обов'язкове провітрювання кожного дня. І провітрювання як? Якщо холодно, значить ми відкриваємо форточки тільки для того, щоб не робити стрес полуниці. Якщо відкрити двері, то холод іде понизу. І, звичайно, полуниця отримує стрес. Якщо ж відкривати тільки форточки, то циркулює повітря поверху більш-менш і не так впливає холодне повітря на низ, на полуницю. Ну і також впливає достатньо сонця. Так як, наприклад, ми поставили теплиці, да? Навесні у нас іде полуниця раніше у ріст, раніше отримуємо урожай, але тут ми стикаємося із нестачею сонця, тому що дуже часто буває, що, наприклад, березень дуже такий хмарний, буває дощовий, ну, буває по-всякому. І буває нестача сонця. Це теж впливає на смак ягоди, особливо на смак ягоди, на фотосинтез рослини. Ну, а фотосинтез – це ж здоров'я ягоди теж. Так, вчасна обробка від хвороб, я вже говорила, обов'язково треба і не тільки на початку, але і тоді, коли квітне. Початок цвітіння. Це початок цвітіння, це коли, наприклад, сіра гниль попадає у квіточку і проростає вмісті з ягодою. Ягода росте і гриб росте всередині ягоди. Тож обробка обов'язково потрібна хоча б один раз. Якщо у теплиці, то я, наприклад, можу обробити один раз мідними препаратами або парацельсом, щось одне.
І другий раз, коли полуниця починає квітнути. І зазвичай цих обробок на вулиці, в теплиці достатньо. На вулиці там вже треба подивитися по погоді. Можливо, якщо бачите, що починаються якісь хвороби, але у мене от скільки років полуниця у теплиці, то в полуниці у теплицях немає п'ятнистості. Взагалі немає. Ну, в мене її на вулиці немає. Ну, на вулиці може там десь щось проскочить, інколи, коли не встигнеш там щось обробити, або десь там не достав препарат, або якась погода несприятлива, то, звичайно, може бути і напасти там якась плямистість. Але у теплиці в мене взагалі ніколи не буває плямистості. Сіра гниль, да, сіра гниль буває. Для цього ж і треба обробляти обов'язково усе у теплиці, і міждуряддя, і рядки після чистки обов'язково мідними препаратами. В цьому році я обробила і осінню, так що надіюсь, що у мене не буде таких хвороб, таких як сіра гниль. Але від неї дуже важко позбавитися. І спори швидко розлітаються. Якщо побачили ягоду, краще її зірвати зразу і утилізувати. Не можна викидати на міждуряддя, тому що спори обов'язково будуть вистрілювати і розповсюджуватися далі. Також на ці фактори впливає обробка від шкідників поверхневих і ґрунтових. Так як якщо, наприклад, поверху ви обробили, а внизу ні, то внизу там дуже багато шкідників, які шкодять нашій полуниці і від якої потім розвиваються хвороби. Обробки від шкідників ґрунтових можна робити або осінню, або після зрізки полуниці. Ну, осінню, якщо в теплиці, то можна і пізніше обробляти вже дійсно осінню, десь у вересні, навіть на початку жовтня, так як у нас регіон теплий, то у жовтні ще тут дуже гарно себе почувають ґрунтові шкідники, тому що тут захищений ґрунт. Та і на вулиці вони теж іще дуже гарно себе почували, тому що в нас тепло довго. Ну, а поверхневі шкідники, наприклад, такі як кліщ, вони при плюс 10 градусах ще себе гарно почувають. Ну, я вам скажу, що от в теплиці шкідників набагато менше і набагато менше обробок. От зря Є така думка, що ось якщо в теплиці, так тут дуже багато хімії. Наоборот, от в теплиці якомога менше хімії, тому що тут менше шкідників. Їм, наприклад, сюди важче попастися. Якщо ви обробили її осінню, обробили її рано навесні, то вже шкідників тут буде зовсім мало. Це якийсь там десь проскочить через двері, через форточку. А так, ну, сюди шкідникам просочитися набагато важче, ніж на вулиці. Так як на вулиці навіть може вітер переносить цих шкідників, тих же ж кліщів, подуло, подув вітер, листя подуло, от вам вмісті з листям і переїхали і кліщі. Також на якість полуниці, на урожайність впливає строки посадки. Якщо ви хочете отримати гарний урожай, треба висаджувати якомога раніше. Навіть якщо є змога у липні посадити, то це тільки плюс, тому що рослина дасть ділення рожка. І ви отримаєте максимальний урожай. Якщо посадити її влітку, вона поділиться на 3-4 рожки, і вже буде у вас повноцінний урожай другого року, так як ви посадили в осінню, і пройшов рік, і на слідуючий рік, уже на другий рік, це вже вважається як другорічка по урожайності. Так що час посадки теж дуже впливає на урожайність. Так, ну і впливає, звичайно, догляд після зрізки, наприклад, після плодоношення. Так як ми розглядаємо полуницю із самої весни, наприклад, вона відплодоносила, і дуже часто людей взагалі забувають потім її доглядати. Відплодоносила і забули про неї аж до осені. Осінню там підгребли листя і там прорихлили, і все. Ну, це зовсім неправильно. На слідуючий рік ви вже не отримаєте того урожаю, якби ви доглядали за нею правильно. Тому треба доглядати обов'язково правильно. Зразу після плодоношення треба обов'язково. Є люди, які не зрізають лист.
Є люди, які зрізають. Ну, більшість полуничників зрізають лист по тій причині, що разом з цією обрізкою ви позбавляєтеся від багатьох хвороб і також від багатьох шкідників. Так як ви виносите оце ж листя, те, що позрізали, ви його десь винесли, утилізували, і вмісті з ним хвороби і шкідники. І після обрізки обов'язкова обробка мідними препаратами, так як треба прижигнути оці ранки. Бажано, звичайно, щоб була прохолодна погода, але ж нам нема такої можливості, щоб ми вибирали погоду, тож залежить обробка від температури. Але я обробляла Медян Екстра і при високих температурах, але бажано ввечері, хоча обробку краще проводити зранку. Або рано вранці, або можна ввечері. Ну, так як у мене великі плантації, то я не встигала зранку все обробити, то я старалася обробляти уже ввечері. Чому краще обробляти зранку? Тому що рослина підсихає, роси майже немає, ну, немає тоді, немає вдень. І за цей період проходить лікування рослинки. А якщо ж ви бризкаєте ввечері, то вночі випадає роса, хоча у нас таке явище дуже рідке літом, тому що у нас дуже жарке літо. Після зрізки обов'язково обробляють і від хвороб, і від шкідників. Також я ще хочу сказати, що якщо обробляється полуниця після зрізки або взагалі в інший момент обробляється полуниця, то дуже часто краще додати у цей розчин карбамід, для того, щоб проходило всасування цього препарату краще у рослину. Ну і, звичайно, краще приміняти прилипач, тому що з прилипачем завжди краще. Так. Ну, ось такі Такі рекомендації по догляду впливають на розвиток полуниці, на урожай, на якість полуниці. Да, і забула ще сказати за примінення добрив. Добрив після обрізки обов'язково треба підживити рослинки для того, щоб у них була можливість відновити цю листову масу і піти у зиму із листовою масою, і також накопичення цукрів для того, щоб рослинка гарно перезимувала і заклалася плодова брунька на слідуючий рік, якомога більше заклалося плодових бруньок. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.